Сьогодні бойова нічия, непростий матч, непростий перший тайм, яскравий другий тайм. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, справді гра така була тяжка, непроста, бо зустрічались два суперники, котрі в верхній таблиці, і ціна такої помилки, ну, велика. Тому перший тайм трошки повільно в нас рухався м'яч, і тому суперник дуже грамотно перестраювався, закривав зони і ловили нас так, ну, на контратаках ловили. І попереджали хлопців, що Локомотив дуже непросто, ну, не просто з ними грати, коли у них стандартні положення. І ця гра була тому підтвердження, бо перший гол ми пропустили, в другому таймі вони мали моменти зі стандартів, і непогані моменти вони вибігали. Але в другому таймі трішки перестроїлись, трішки почали активніше грати за спину, і більш така вже пішла вже більш динамічна з нашої сторони гра, де м'яч вже більше так ходив і вже більше така напруга була. Але потім знову так підсіли і трошки загубили ритм цей, і там хвилин 5-10 у Локомотива було таке ну, превосходство. Але знов таки були моменти, але не так багато, як могло би бути, але це, ну, мабуть, заслуга суперника, що не дав зіграти нам так, як ми планували, хотіли.
Сьогодні така була омолоджена лінія захисту команди, дебют за команду. Ось як скажете по лінії захисту, тому що хвилювання здавалося в такому важливому матчі, і бачимо, юні хлопці все класно проявили.
Ну, цю гру пропускали у нас Максим Казаков, Богдан Сокол, тому у нас є достатня кількість гравців, і тому намагаємось давати грати. І так склалося, що ця гра, котра там, ну, суперники, котрі вверху, і дали можливість молодим хлопцям проявити себе. І, ну, є, звісно, там були помилки, але в цілому вони відіграли добре, і тому і це подвійно радує, бо молоді хлопці, котрим намагаємось давати ігровий час, щоб вони розвивалися і росли. Ось. А хто як цим часом буде пользуватися, ну, це вже залежить від них, бо, ну, Висока конкуренція у нас є, і тому це не просто, знаєте, там в стартовому складі і вийти на заміну. Ну, дуже непросто, але вони намагаємося їм давати час, і я радий, що вони цей час отримують, і, в принципі, все, ну, зіграли вони добре.
Що сказала команді в перерві, тому що бачили в першому таймі таку гру, спокійно більше, в другому зовсім перебудувалися, і футболісти з'явилося більше бажання, знайшли декілька слів потрібних.
Ну, там, знаєте, щось таке, щось <laughs> не запам'ятаєш, але, ну, видно було, що не вистачає трошки емоцій. Може, там віддали в той ігрі, котра була, але не вистачало цих емоцій, цього драйву, і попросив хлопців більш активніше, більш туди вперед грати. І, ну, трошки щось вийшло, щось ні, але в цілому я вважаю, що результат закономірний.
Дуже такий насичений календар, матч четвер, матч потім на вихідних. Ось чи тримали ці матчі якось подумки з цією грою, чи просто у нас сьогодні гра була і на неї акцент?
Ну, знаєте, до гри щось там міркуєш, щось плануєш, ось сьогодні гра, посеред неділі гра, наступну неділю гра. Але коли починається матч, знаєте, вже как би, ну, шукаєш якісь заміни, хто щось чогось, але, ну, до цієї гри, звісно, що ми тримаємо це, бо одним складом, ну, пройти цей проміжуток, ну, дуже-дуже тяжко буде, і тому будуть ротації, будуть зміни, і, ну, це цілком нормально, і хлопці будуть, ті, хто сьогодні не грають, в четвер будуть грати трошки, трошки інші.
Перше коло, можна сказати, що позаду, ось невеличкий підсумок, ви задоволені, як це склалося по першому колу, чи все ж таки хотіли якісь корективи?
Ну, знаєте, звісно, хочеться щось більшого, але, знаєте, маємо те, що маємо, знаєш, ми на це заслужили. Хочеться тільки, щоб трошки більше ми реалізовували свої моменти. Ось. Все в цілому йде, де як, ну, потихеньку йде, але ще попереду в цьому році 9 ігор, і тому вже після цих 9 ігор будемо дивитись, де ми, що ми, і далі вже щось планувати.
Вам дякую.
Дякую вам, дякую, дякую.
Сьогодні класний матч видали команда для глядачів. Бойова нічия 1-1. Ваші підсумки цієї гри, що скажете по матчу?
Та хороша гра була, така емоційна. Боротьби було багато, хороших моментів команди створювали. Одна команда десь там перебудовувалась, там більше до оборони, потім інша, такий був футбол. Одна атакує, потім друга атакує. Ну, я думаю, для глядачів хороша гра, для нас, як трійка лідерів. Теж там взяли своє очко.
Не відпустили нашого конкурента і лишилися там вблизі.
Щодо першого тайму, ваша команда дуже активно грала перші 45 хвилин, дуже на атаку. У другому це змінилося, це був план, чи це так вийшло?
Я думаю, що хлопці підсіли чуть-чуть. Самі не знаю, чому так сіли. Ми не домовлялися, домовлялися продовжувати грати там десь в середньому блоці, вище грати. Ну, щось, не знаю, що сталося. А потім пропустили гол і знову пішли атакувати. Нам потрібно далі держати свій такий темп гри і продовжувати команду десь напрягати більше. Ми від цього відмовилися.
Сьогодні у вас дуже класно лівий захисник включався до атак. Ось в першому таймі, в другому таймі. Ось це було таке напрацювання, тому що лівий фланг у вас просто діяв дуже-дуже активно.
Ну, він такий хлопець мобільний. <laughs> Хотілося, щоб більше у нього було <laughs> завершальних подач, які доходили до наших гравців. А так працює, все добре.
Щодо змін, ось як оцінити зміни, вони спрацювали, котрі ви планували, чи трошки по-іншому хотілося б?
Ну, хотілося б по-іншому. Випустили Тараса Ляха, ну, щось він не війшов в ігру, не цеплявся, ні головою, не так, воно десь випав.
Що скажете ось в цілому для вболівальників, тому що ось онлайн-трансляції, активна підтримка і, власне, глядачі дуже активно слідкували за цією грою.
Ну, всім хочу <laughs> побажати здоров'я, перемоги. Так, що, хай вболівають за дві команди, а ми будемо для них все робити.
Дякую.
Дякую.
Класний матч, бойова нічия, багато емоцій, яскравий другий тайм, такий непростий перший. Ваші враження по матчу?
Так, добрий день. Цікава команда, цікава була гра. Ми до неї готувалися ретельно. Перший тайм, звичайно, пропустили необов'язковий гол, але хлопці молодці, в перериві поговорили, зібралися і вийшли. Другий тайм переломили, забили гол, могли ще забити. На жаль, не змогли додавити, але нічия, нічия, рухаємось далі.
У вас серйозний доступ виступів на професійному рівні. Ось як вважаєте, що не вистачає зараз сучасній молоді, щоб прогресувати в футболі, щоб розвиватися, щоб ставати краще, тому що такі моменти у всіх командах вони присутні.
Ну, звичайно, те, що в країні у нас коїться, це, звичайно, великий фактор, який впливає на молодь, на всіх. Можливо, не вистачає десь умов, не вистачає майданчиків, але я бачу, що молодь зараз хоче, розвивається, що багато хлопців Тренуються, працюють і, думаю, в майбутньому все вийде. Головне, щоб в країні у нас все наладилося, настав мир, і тоді і футбол буде розвиватися, і молодь буде прогресувати, і буде рівень вищий футболу. А так це закономірно, тому будемо сподіватися, що все буде добре.
З останніх хвилин дещо так емоційно ви реагували на деякі моменти. Ось що там відбувалося на полі?
Та ні, ну це футбол, я такий емоційний завжди, тому переживав за результат, хотіли, звичайно, перемогти. І на полі воно інколи буває, не контролюєш емоції, хочеться якнайкраще, звичайно. Тому десь буває інколи таке буває трошки заграюся трошки, але хотіли, звичайно, просто перемогти. За цього емоції хотіли передати партнерам. На жаль, трішки не вдалося нам сьогодні перемогти.
Момент з пенальті, чи не було у вас бажання на правах капітана підійти і пробити цей удар?
Ну, у нас хто впевнений, в принципі, те й б'є пенальті. Останнім часом б'є Артем Недоля. Добре, що йому сьогодні вдалося забити. Він був впевнений сьогодні пробити і взяв м'яч, пробив, молодець, забив гол. Тому як буде далі, хто буде впевнений, той буде бити пенальті. Неважливо, хто б'є, головне, щоб забивав і приносив команді результат.
І побажання для людей, котрі вас підтримують в кожному матчі, вболівають, приїздять, дивляться. Ось що скажете?
Ну, звичайно, приємна підтримка на стадіоні, і хто дивиться там біля телевізора, в інтернеті. Будемо сподіватися, що будемо радувати своєю грою, будемо добиватися результатів і приносити їм приємні враження. Це нам найголовніше, щоб рідні, близькі, наші знайомі, всі, хто за нас переживає, будемо сподіватися, що будемо дарити їм тільки приємні враження і приємні емоції, перемоги. Тому болівайте за Колос-2, за Колос, і все буде добре, все буде Україна.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую.